щоб не дирчало сильно. І ми з вами спробуємо поговорити на тему, яка останнім часом дуже-дуже на слуху, про волонтерські збори і довіру до всього цього. Підходьте, підходьте, підтягуйтесь. Величезна драма, я вважаю, для української волонтерської спільноти, для спільноти благодійників сталася от днями. Це коли за кордон втікла людина, якій допомагала величезна кількість українців і яка дійсно мала проблеми зі здоров'ям, але в той самий момент змогла акумулювати величезну суму, якій хватить на все її недовге життя. Я думаю, а щось просто згниє на рахунках, тому що я не розумію, нащо людині такі суми, в принципі, навіть здоровій людині. От, а в цьому випадку і поготів. Але своїми діями ця людина, я не хочу називати, ми всі розуміємо, про кого мова, мені просто не хочеться зайвий раз цю людину піарити. Своїми діями людина поставила під сумнів діяльність багатьох волонтерів. В основному, звісно, це мова йде про серйозних гравців на цьому ринку, яким донатили велика кількість, особливо ті, хто своїми закликами допомагав збирати шахраю кошти. Зараз в інтернеті повно відео, повно текстів про те, що люди вибачаються за те, що недоперевірили, за те, що недогледіли, і сталося те, що сталося. Я мушу вам сказати, що подібні речі будуть траплятися і надалі. Звісно, що після цього випадку величезна кількість українців буде більш обачними і обережними. Тому що ми бідніємо, грошей стає все менше, країна у війні, і війна буде тягнутися ще дуже-дуже довго. Як би хтось не хотів почути, що ми скоро переможемо. Це, ну, фактично наше все життя, так чи інакше. Війна, потім відновлення після війни, навіть з вкладеннями якихось грошей від іноземних партнерів. Гроші — це ще не все, де є ще людський ресурс, який у нас забрали, у нас побили. У нас величезна кількість людей, які з інвалідністю, з особливими потребами, які будуть потребувати реабілітації. Тому я так і кажу, що ця війна, яка зараз триває, вона фактично на все наше життя. І такі випадки, які стався, вони, звісно, дуже б'ють по спільноті якраз найкращих людей, найнаспрямованіших на допомогу один одному. Тому що вони роз'єднують, тому що немає нічого страшнішого, ніж довіряти людині і дізнатися, що людина тебе підставила. Ну, якщо цей тіпок, то він просто крав, то, наприклад, деякі люди можуть втратити довіру до тих людей, кому донатили, просто через те, що є образа, що я свої там умовні 100 гривень останні через те, що ти мені підказав, задонатив, чувак зняв 5 мільйонів доларів і з'їбнув. Винні люди, ті, що казали: «Донатьте, допомагайте». Ну, безумовно, винні. Безумовно, винні, хоча шахраї всі так влаштовані, що перевірити це все майже неможливо. Майже неможливо. От перевірити подібні речі можуть тільки ті, які, наприклад, самі конкретно допомагали, як у його випадку, конкретними ліками, знали, що ліки куплені, ліки дійшли адресата, зроблені уколи певні, а потім дізналися, що людина продовжує збирати. І дуже добре, що ці люди не змовчали і підняли всю цю історію. Винні, є провина, але в будь-якому разі треба розуміти, що немає ідеального світу. Скрізь є шахраї, вам дзвонять з банків, вам дзвонять ще з чогось там, нібито з банків. Да? Тому є люди непорядні і в тилу, і в армії. Не забуваймо, що це зараз війна, і вроді розділилися всі, що раз військовий, значить хороший, раз цивільний, значить хер його знає. Якщо хвора людина, то обов'язково порядна. Ні. Так не буває. Абсолютно кожен зріз суспільства, він абсолютно такий самий, як і всі інші. Якщо взяти всіх військових в країні, то в процентному відношенні все таки буде, як і в цивільному суспільстві. Просто все абсолютно так. Тому в першу чергу людину треба розглядати як людину. Не те, носить вона форму чи не носить вона форму, має якісь вади чи не має якихось вад. Тому що шанс наштовхнутися на шахрая дуже великий. Не забуваємо, що хтось же розводив как лохов і до війни, і вони нікуди не поділися, вони займаються своїми тими самими справами. Умовні наперсточники, які переселилися в інтернет і найобують там на всьому цьому. Просто цей випадок показує, що треба бути уважними, ще уважнішими, тому що з кожним днем можливість допомогти в нас буде знижуватися і буде ще більш боліти за кожну гривню, яку втратимо в такий спосіб. Тому що вони все важче заробляються, все важче акумулюються. Я багато років допомагаю фонду «Свої». Це для мене один з фондів, діяльність якого в мене поза межами. Поза межами розуміння, як ці дівчата і хлопці там трошки тянуть весь цей біль на своїх плечах. Вони займались паліативом, зараз додалися випадки, кісткові імпланти, коли треба робити операції військовим або постраждалим від дій кацапії, тому що є ще, коли прилітають ракети, прилітають шахеди, люди отримують травму, вони не військові, теж їм треба допомагати. І люди тянуть, люди тянуть, люди тянуть спокійно, з гідністю. Ми часто говоримо з Лесею Литвиновою, я не можу там передавати вам ті розмови, але я знаю, як інколи буває їй важко, як треба робити вибір між, наприклад, благодійниками, які можуть дати гроші і мають, але хотіли, щоб які просто не вкладаються в норму для звичайної людини. Ну, зрозумійте мене правильно, коли людина стоїть між життям і смертю, і фонд намагається їй полегшити все-таки життя, яке їй лишилося, якщо ми говоримо про паліатив, то вимагати від нього, щоб людина сфотографувалася з якимось умовним концентратором від якогось благодійника, а не дай Боже, ще й подякувала за це, це вимагати просто, ну, просто абсурдно. І тому дуже часто вони відмовляються від певних допомог, вони відмовляються від грошей від темних всяких конячок, які намагаються таким образом себе обілити. І я все розумію. І це все важко. І кожен раз вибір між людською бідою і гідністю весь час у них є. Так, секундочку, я трошечки тут обганю. У нас трапилася на дорозі Таврія, яка не хоче їхати. І мужчина, який теж не хоче їхати. От. І тому оці збори на подібні речі для мене це must have. Я зараз намагаюся не робити збори для потреб сіл, для потреб ті, що я можу для війська, які я можу закрити самостійно.
Бо маю можливість через те, що не маю ока, виїхати за кордон як людина з інвалідністю і як письменник провести зустрічі, продати книжки, заакумулювати гроші і закрити ці потреби. Тобто я на це намагаюся не збирати. Поки що, принаймні, поки що мені це вдавалося, як там буде далі. Але я весь час тримаю руку на пульсі, наприклад, і роблю якісь розіграші, все ж там допоміжні банки саме для фонду «Свої». Чому я це роблю? Я доначу свої гроші. Я ті, що я заробив, я спокійно віддав, закинув туди їм на фонд. Я ніколи про це не кажу, тому що це нормально, так як і кожен з вас взяв, закинув і там все, зробив. Це окремо. Але ще в мене, як у людини, яка має там кількість якусь підписників в Фейсбуці, в Твіттері, там в інших, тут, в Ютубі, в мене є можливість створювати інформаційний шум і нагадувати їм, що цей фонд працює. Кожен день треба на паліатив, тобто на те, щоб люди дожили свого віку нормально, гідно, а не як попало, а не в муках. І я бачив, як вони це роблять, і я знайомий з такими людьми. Я все це бачу, і бачив, і буду бачити. На поранених, на кісткові імпланти, на те, щоб закривати операції. Звіти всі є, є діяльність фонду, все там є. Але ще раз скажу, от випадки з шахраями, вони б'ють по всім абсолютно. І по тим, хто займається подібними речами, як фонд «Свої», і по тим, хто збирає на армію, по всіх. По всіх, бо вони вбивають клин, сіють зерно сумніву. Час від часу я пишу пости, розповідаю про те, що це почалося не зараз, а дуже давно, ще з малої війни, з Донбаса. Я казав, що найголовніше для кожного з вас, коли ви даєте свої гроші, не мати жодного сумніву. Якщо у вас є найменше зерно сумніву, воно вас з'їсть. Не давайте тоді краще свої гроші. Прибережіть, розвійте сумнів. 300 разів подумайте, якщо ви все-таки хочете з цими людьми працювати. Перепитайте ще раз. Все одно може бути елемент помилки, але ви не маєте мати сумніву від початку. Тому що навіть якщо людина криштально чиста, сумнів у вас є, він вас буде гризти і вбивати. І вже неважливо, чесний цей фонд, нечесний, в ваших очах вас буде гризти сумнів. Прибрати сумнів спочатку, а потім уже розбиратися з грошима. З ким би ви не працювали. Просто людині донатити, яка просить у вас, хвора, чи якомусь фонду, який потім акумулює гроші і далі на війну, на поранених, на всіх. Вихід тільки один: спочатку розібратися для себе, щоб потім, якщо щось раптом піде не так, а ми живемо у світі, де може статися все, що завгодно, бо в країні війна, може статися просто неочікувані речі. Але ви тоді маєте бути в гармонії з собою, що ви розібрались, але вас обдурили, ви ризикнули, бо ви хороша людина. Ці речі мають іти, будь-яка відповідальність має стосуватися вас і ніколи не перекладатися на тих, хто, а, мені там той сказав, що він вірить, і я повірив, і от тепер. Це дуже боляче. Це дуже боляче і вам боляче, і тим людям, які в силу цих обставин опинилися в такій ситуації, які, повірте, вони ж не тільки, знаєте, коли до вас звертається хтось, ви ж не тільки запрошуєте інших, ви ж донатите й сам. Тому воно всіх стосується. Одним словом, я б хотів сказати, що довіра — це основне. Саме тому я час від часу роблю якісь там, привожу з різних країн всякі лоти. Це роблю допоміжні банки для фонду «Свої», тому що є в них аудиторія, вони її перекривають, є моя аудиторія. Можливо, хтось робить перепости моїх постів і розширює аудиторію. Все це базується на довірі. Тому, розуміючи відповідальність і все таке інше, я, по-перше, намагаюся з мінімальними зробити збори. Просто це більше про те, щоб ми трималися купи, щоб я міг нагадувати про фонд «Свої», щоб я міг подарувати щось комусь гарне, а свої потреби, ті, що у мене по моїх волонтерських проєктах, я намагаюся закрити сам. Тільки якщо дуже-дуже, ну, щось не виходить, то я когось щось прошу. Тобто з будь-якої неприємної ситуації є лише один вихід — висновок. Треба зробити висновок і жити, і жити далі. І наша війна, наш спротив нікуди не подівся, незважаючи на те, що є негідники, незважаючи на те, що є зрадники. У нас ті, хто любить Україну, а не якусь там умовну квазіутворення УРСР чи ще що-небудь, один вихід — битися. А коли не прямо на фронті, значить, чим ти можеш битися? Маєш бути максимально ефективним і підтримувати тих, підтримати тих, кого довіряєте. Я наразі Не озвучую когось іще, кому я особисто довіряю і доначу час від часу, з однієї причини, що зараз у цьому шумі можна будь-яке слово кинути, воно буде сприйняте як завгодно. За фонд «Свої» я говорю лише тому зараз, як приклад, тому що це багаторічний досвід до Великої війни ще абсолютно задовго, ще з часів ковіда і до того. Це перше. А по-друге,